Красоткіна Надія, полюби себе. Щасливим бути можна і щомиті, бо все навколо в радості й красі, і стільки добрості є в цьому світі. Ми просто не задумаємось усі, що щастя всюди, лише придивися і прийми до серця казку наяву. Війди у неї і щиро посміхнися, і зрозумій природу цю живу, що нас оточує, в ній справжнє диво, вона дарує радість і тепло. Тут надзвичайно радісно й красиво. Дивуйся, щоб серденько ожило. Всьому дивуйся, захопись красою, відчуй у ній дитиною себе. Пройдися вранці стежкою в'юнкою, поглянь у небо ніжно голубе. Глянь на траву, що від роси аж сяє в промінні сонця, і ще квітує все, і лист жовтенький в кронах проглядає, і аромат п'янкий вітрець несе. Живи в красі, це людям дуже треба, лети в безмежне небо голубе, і щастя підійде саме до тебе. Милуйсь, дивуйся й полюби себе.